Але крім того, дана постанова вже є в обласній раді з приводу позову Улішак Алли Кирилівни про визнання її депутатом обласної ради. Є постанова Тернопільського окружного адміністративного суду, яка зобов'язує Тернопільську обласну раду видати їй відповідні атрибутики депутата обласної ради, карточку для голосування, нагрудний знак, відповідне посвідчення депутата Тернопільської обласної ради. Ця постанова не була оскаржена, вона вступила в законну силу і з приводу того вона вже підлягає до виконання. Тому я би просив, щоб ви дали доручення службі для того, щоб підготовити відповідну карточку для голосування і вручити депутату. Дякую.
Дякую. Я попрошу Тарас Тимофійович передати матеріали в організаційний відділ та юридичну службу підготувати позицію з даного питання щодо підготовки необхідних документів. І до кінця сесії оприлюднити нам інформацію по цьому питанню. До перерви є пропозиція до перерви, до першої перерви.